Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. На території Бродівської громади знайшли один з єдиних екземплярів крученика приємного. Як виглядає ця рослинка та що кажуть про неї науковці, дивіться у відео. Розкажіть, що це за квітка?
Це скрученик приємний, це орхідея. У 1980 році є у Бродах такий чоловік, треба чоловік з великої букви писати, Іван Йосипович Матлай. Він йшов по тому болоті з того села десь напряму до Бродів додому. І йшов, шукав одну рослину, зілля, яке дуже допомагало від ядухи цього запалення в легенях. І він тієї рослини не знайшов, але натрапив на якусь, ну так попало, що саме в той період, коли вона квітує. Знайшов якусь орхідею, він так зірвав отакий пагін, що невідомо. Він, значить, в селі Пониковиця, тоді жив нині покійний Степан Лук'янович Шелест, теж такий був видатний чоловік, просто що він за радянської влади не мав права працювати десь інше, тільки от там в селі колгоспі садівником. Такі були обставини. От, і він до нього. Степан Лук'янович полистав один визначник, полистав другий. В нього були визначники рослин Польщі, України. Нема. Нема такого виду у визначнику рослин України. І потім Степан Лук'янович, ще, вони передали цей зразок в Київ, там теж був така легкий переполох, що не можуть знайти. І Степан Лук'янович Шелест знайшов у визначнику Талієва, йому подарували його колеги, вони до нього приїздили, визначник, він визначив, що це скрученик приємний орхідея, скрученик приємний, рід спірантес. Ну, в Києві його зразу, та що, ми тут корифеї, ми тут професори, ми тут академіки, а ти тут якийсь там сільський садівник. Ну, садівник, він українець, він за Польщі отримав вищу освіту сільськогосподарську, це було не так просто. От. І з ними ботаніки європейські спілкувалися, польські видатні ботаніки приїздили після війни, всі їхали до нього і з ними разом десь тут ходили. Ну, не може бути. Але були все-таки люди, які поїдемо, подивимося. Вони приїхали сюди, подивилися, і вони тут, як то кажуть, випалив осад. <laughs> Ну, як так може бути таке зростання, котре не знали ні ботаніки України, ні ботаніки Радянського Союзу, ні ботаніки Європи, ніхто не знав. От. Ну, дійсно, цю рослину знайти, розумієте, коли вона не квітує в тому травостої, знайти її неможливо. Тільки коли вона квітує. Так склалися обставини, що її знайшли.
От, називається вона скрученик приємний, ботаніки її то об'єднують, то роз'єднують із скручеником китайським. Скрученик китайський, він зростає від Уралу туди аж до Курили, Примор'я, Японія, до тих країв. Зростає туди на південь десь вже навіть до Індії, десь Афганістан, Іран, десь там заходить. От. Самий скрученик як рослина, як вид постав рід в Америці, а в Європу, на євразійський континент попав двома шляхами. Зі Сходу в Китай попав, ну, предок того виду, він там масово розмножився, і від Китаю він дійшов вже до Австралії і дійшов десь от, до Європи. І в Європу ще попало кілька видів, які були пізніше час занесені, коли вже мореплавство пішло регулярне з Америкою, були попали в Західну Європу, але то інші види. То інші види. От, є ботаніки, які розділяють його, що це скрученик приємний, а то є скрученик китайський. От, в Європі сюди європейські ботаніки ніхто не приїздив, тільки з Польщі. От, потім десь в 2002 році, 2004 році в Грузії дослідниця десь знайшла теж на болоті скрученик, і вони його викликали спеціалісти з Німеччини. Вони приїхали, подивилися і визначили як скрученик приємний. Не китайський, а приємний. Десь ніби так його розділяє, що скрученик китайський туди далі на північ-схід, а цей більш такою південною частиною. Але для нас, для нормальних людей, розділити цих два види, що скрученик приємний, що скрученик китайський, я думаю, неможливо. Думаю, що неможливо. Чи це один вид, чи це два види, я теж сказати вам не можу, бо одне зростання. Ну, 2000 кілометрів до найближчих місць, де він може бути. Або в Грузії, або був колись в Башкирії. От. Як він тут опинився, чому він тут опинився, як він зберігся, це було таке. Ну, наскільки це рідкісна рослина, все-таки ботаніки з Києва підтримали це, все зверталися тоді радянські партійні органи, ті теж підтримали. О, і тут йшла заготовка торфокрошки, отам за каналом з того боку, це все було знята поверхня ґрунту, і отут метрів скільки буде 150, це до Бродів теж було все знищено. І лише завдяки тому, що Іван Йосипович підняв тут гвалт, от він пішов десь в райком партії, ще кудись там, ті його послухали, послухали, подивилися на його вуса, бачив, що чоловік горить. І вони сказали, позвонив хтось, припинити. І вони припинили ті заготовки торфу, і так воно осталося, це місце було, осталося, збереглося. Як воно збереглося? Качки полетіли.
Тут косили траву. Були сінокоси, люди собі косили траву, і колгосп косив траву, то не було проблеми. От. Далі створили заказник. Поки то було те використання якесь, можливо, супереч там вимогам якимось, поки косили траву, проблеми не було. В 90-х роках це зростання досліджував такий Михайло Миколайович Загульський. Він був такий відомий спеціаліст по орхідеях в Центральній Східній Європі. Він приїздив і тут нарахував десь до 2000 особин. Рослин було тут і за річкою, тоді аж під Броди. Ну, я стільки не бачив, я застав тут квітуючий луг, бо, знаєте, один одному переказують. От я застав, ну так, 150-200 квітуючих особин я тут ще бачу. А потім припинення сінокосіння. Ну, у нас люблять таке зробити з одного крайності, кинутися в друге. Мають бути заходи, направлені на збереження виду. А ми, як то пітекантропи, знаєте, рівень один, потім вищий рівень – це охорона природи. І чомусь думаю, що охорона природи – це от тут обгородити і нікого не пускати. От, якщо ми оце тут обгородимо, нікого не пускаємо, це воно все пропадає. Тому що рослина має свої вимоги до середовища, до умов там. От, був один період такий, десь у 2015-2016 році, коли вже ні одної квітуючої особи на тому болоті не знаходили. Прочісували, детально ходили, прочісували, але не знаходили. Думали, що вже все. Потім у 2018 році тут було десь, тут одна пляма і там була одна пляма, десь до 150 квітуючих рослин цього. Зробили, показали по телебаченню, думали, що громадськість підтримають, що можна буде робити якісь заходи. Ну, в цій державі, знаєте, щось воно не так. Щось воно не так. От, ті точки, де зростання було, ну так, ми це взяли. От, 3 роки назад приїхали з Польщі дослідники Варшавського університету і з їхнього центру охорони боліт. Я їх привів сюди, так підпільно прийшли, бо навіть мені забороняли сюди ходити, наш директор, бо ну, чудосій в цій державі багато. От, ми прийшли тут, ми то подискутували, походили, показали, все розказав, як, і зійшлися в тому, що іншого немає. Значить, потрібно було робити так, як була в природі сотні років. Рослина сама має невеличкі листочки, вони зимують на поверхні ґрунту. Ну, такі от маленькі, зимують на поверхні ґрунту, весною там розетка 2-3 листочки є, воно лежить на поверхні ґрунту. Якщо моління, то тут знято, вона накриває його, вона задушує його, не дає фотосинтезу. Потім вже в червні місяці відростає цей пагін квітконосний, вона собі квітує і через місяць висипає насіння.
І оце нам треба було підтримувати оці вимоги рослини. Ми думали, що охорона природи – це так, це має бути збереження природи. От маємо конкретне завдання – зберегти саме цей вид. Одне зростання у Європі. Ну, написали заходи, написали обґрунтування на розширення заказника, тут ще долучити дві ділянки, ну, надрукували в трьох примірниках, теж за свій рахунок відправили в Міністерство збереження довкілля. І десь воно так зберігається або в Києві, або у Львові, департаменті екології. До сих пір рішення ніякого не прийнято, не розглядалося питання про розширення заказника. Потрібно розширити заказник, потрібно проводити ті заходи для того, щоб це треба косити, треба оце вирубувати, той золотарник, де кущі йдуть, вони, знаєте, в природі не може бути пустого місця. Якщо воно використовувалось, так вид зберігся, ми хочемо зберегти саме цей вид, а не цей. Інакше тут заросте, буде чорновільховий ліс. За років за 20-30 тут посіється буде, ну так як оте сусіднє, бачите, ліс, там береза, сосна, там була торфокрошка, там була гола поверхня ґрунту. І то все засіялося, і тепер ліс та під лісом там інші зовсім рослини йдуть. От, ну, це було три площадки, на яких я вижинав траву. От, торік тут ще квітувало на двох площадках менше 10 особин. В цьому році прочісував, я прочісував, і ще такі якісь наглядачі за мною ходять ззаду. Теж вони тут ходили, що шукали, в них свої там якісь прибамбаси. От, але це, мабуть, єдина, яку ми знайшли, особина квітуюча цієї скрученика приємно. Чи це остання рослина, я не знаю. Але може бути, що це остання рослина у Європі. Що ця рослина, ця орхідея особина, що вона просто остання у Європі. Через нашу, ну, треба постукати по чомусь твердому, щоб воно гучно звучало, бо так не розуміють, що це має бути збереження, а не якісь там їхні канцелярські вимоги. Ну, багато проблем є, і вирішення тих проблем без зміни влади я не бачу.
Це ботанічний заказник Кемпа, так? Значить, був він створений для охорони скрученика приємного, а він же скрученик китайський, Спірантес амона або Спірантес сінензіс. Ну, надзвичайно унікальна рослина для Європи. В Азії вона більш поширена за Уралом і далі до Китаю, до Кореї, до Японії вона більш поширена, а в Європі це величезний раритет, вона включена до європейського червоного списку, і лише наша країна має цю рослину, і вона відповідальна, власне, за її збереження.
Ну, великий ентузіазм і Володимира Миколайовича, і пана Матлая, який виявив її і багато зробив для її збереження. Ну, але, знаєте, бачите, бувало і до 2000 чисельність була цієї популяції. Орхідеї мають таку властивість, коли якісь несприятливі умови, то перебувають лише їхні підземні органи живими. А коли сприятливі умови, вони можуть, ну, такі флюктуації бувають серед орхідей, і дуже-дуже хочеться вірити, що це теж так само відбувається. Дуже не хочеться вірити, що це остання особина цього унікального рідкісного виду в Європі. Ну, але для того, щоб вона була збережена, то потрібен природоохоронний менеджмент. Потрібний природоохоронний менеджмент, потрібно викошувати оці всі трави, які заважають їй нормально розвиватись, нормально фотосинтезувати. Це такий цикл складався, ну, вона пристосована до господарської діяльності. Коли викошуються ці високі трави, густі, загущені, значить, після того вона розвивається, квітне, дає насіння. Тільки так вона може існувати. А оскільки, якщо такого режиму нема, то, очевидно, воно веде до занепаду цієї популяції. І зберегти, звичайно, цей вид ми зобов'язані, і обов'язково потрібно запровадити цей природоохоронний менеджмент. Це єдине, що дає надію на збереження цієї унікальної популяції. Ну, зростає вона, це кемпа, це урочище, це карбонатні болота. Карбонатні болота – це дуже рідкісний тип болотної рослинності, які формуються на вапнякових, на крейдових відслоненнях. І, знаєте, можливо, до нашого часу найбільше вони збереглись саме в Україні, на Волино-Поділлі і саме на Волино-Поділлі. Бо європейські вчені пишуть, що там, де були ці карбонатні болота, я читав французьку статтю, де були ці карбонатні болота, вони всі винищені як малопродуктивні пасовища. Ну, в нас уже вони не винищувалися як пасовища, але оця меліорація завдала величезної шкоди. Це ж величезний був резервуар вод таких, який формував нормальний кліматичний гідрологічний режим. Ця бездумна меліорація дуже негативно, вона величезні кошти були покладені, І ефект, ну, в кращому випадку це малопродуктивні пасовища. І це, звичайно, теж впливає на стан популяцій. Але серед рідкісних видів рослин, внесених до Червоної книги України, на цьому болоті тут зберігся цілий комплекс. Ота легендарна меч-трава, сашник іржавий, товстянка, комахоїдна рослина товстянка, і комонничок маленький, і інша орхідея, коручка болотна. Оце цей унікальний комплекс. І заради цього ми мусимо його зберегти, тому що воно майже повністю деградувало в Європі. І оці екосистеми карбонатних боліт, вони збереглись переважно тільки в нас тут на Волино-Поділлі, на Західній Україні. І потрібно зберегти цей унікальний комплекс, створити, де тільки можливо, ботанічні заказники. Ну, а звичайно, це місце є неперевершеним, тому що Спірантес Амона, скрученик Спірантес Амона – це єдине місце не лише в нашій країні, а у всій Європі, і ми просто зобов'язані його зберегти.